Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці всесвітньої історії вивчаємо тему країни Центрально-Східної Європи наприкінці ХХ-го, на початку ХХІ століття. Це вже остання тема, присвячена даному регіону. І саме з сьогоднішньої теми будемо розглядати, як розвивалася Центрально-Східна Європа після падіння комунізму. Якщо говорити період після падіння комунізму, початок 90-х років, 90-ті роки ХХ століття, то найхарактернішою особливістю розвитку даного регіону країн Центрально-Східної Європи це перехід від комунізму до ринкових демократичних процесів. І в свою чергу в країнах даного регіону почалася трансформація, яка була характерна процесами в економіці, в соціальній сфері і так само в політичній сфері. Ну і почнемо ми розглядати найбільшу, в першу чергу, найбільшу країну регіону, а саме Росію або Російську Федерацію. Як ми вже знаємо, після розпаду Радянського Союзу президент Російської Федерації Борис Єльцин вважав, що вже настав час провести ті реформи, які не міг провести Михайло Горбачов, а саме економічні реформи. І тому з 1 січня 1992 року в Росії, в Російській Федерації розпочалися економічні реформи, які війшли в історію як гайдарівські реформи. Тому що Єгор Гайдар – це був віце-прем'єр, який, власне, займався економічними реформами в Російській імперії, в Російській Федерації. Перша особливість тієї реформи – це була лібералізація, а саме лібералізація цін. В один день ціни в Росії стали вільними. Зрозуміло, з вільними цінами, так як не було ринкових ще механізмів і процесів, ціни просто-напросто в значній більшості на дефіцитні товари почали зростати. Зрозуміло, зі зростанням цін почалася інфляція, знецінення грошей. Разом з інфляцією, яка набирала шалених обертів, переросла в гіперінфляцію, почався наступний процес, а саме зубожіння населення, тому що та заробітна плата, яка ще була не ринковою, а залишком командно-адміністративної системи, не могла встигати за ринковими цінами. І зрозуміло, ще одна особливість. Під час економічних процесів, особливо під час виробництва, з'явилися труднощі із закупівлею сировини, тому що ціна зростала, і важко було власникам чи керівникам підприємств купити Сировину по одній ціні, а потім ціна ще більше і більше зростає, і готову продукцію було важко продати, тому що була фінансова нестабільність, і все це привело до того, що в Росії розпочався спад виробництва з 1992 року, а зі спадом виробництва, з інфляцією почалися процеси вже в соціальній сфері, а саме почалося зубожіння населення. І, власне, значна переважна більшість жителів Росії досить негативно сприймали всі ті реформи, всю ту ринкову економіку, яку запроваджував Єгор Гайдар. Але з іншого боку, одночасно у Росії розпочалася і приватизація. Було зрозуміло, що держава не може бути власником всього і вся, так як то було в Радянському Союзі, потрібен приватний власник. І, власне, питанням приватизації займався інший віце-прем'єр Чубайс. І, власне, чубайсівська приватизація призвела до того, що в першу чергу процес був досить прозорий, він відбувався з допомогою ваучерів, коли кожному громадянину Росії видавалося документ, ваучер, в якому була його часточка в економіці, у власності, і він сам повинен був той ваучер вкласти в те чи інше підприємство. Зрозуміло, недосвідчена особа, яка ніколи не розуміла тих всіх ринкових процесів, просто-напросто за безцінь той ваучер продавала, тому що ним можна було торгувати. В той період часу, як досить люди, які мали певний досвід, певне розуміння тих всіх процесів, просто за безцінь скуповували ваучери, і з допомогою ваучерів вони скуповували чи вкладали акції, вкладали свої гроші в те чи інше підприємство. І тому в результаті тих всіх процесів переважна більшість росіян, власне, не стали власниками, не стали акціонерами, як то планувалося. Навпаки, вони за безцінь свої ваучери продавали, інші люди на тому збагачувалися. Але найбільше збагачення відбувалося, найбільше зловживання під час приватизації відбувалося, власне, під час такої приватизації, яка війшла в російську історію як залогова приватизація. Коли просто-напросто люди з оточення Єльцина вважали, що власність потрібно пороздавати, що, не дай Бог, хтось прийде, особливо комуністи повернуться і знову будуть мати матеріальні ресурси для своєї політичної діяльності. І тому процес був такий, що просто-напросто уряд в банках чи в інших установах позичав гроші, а позичав під акції відповідних підприємств або під відповідні підприємства. І якщо, наприклад, уряд не зміг викупляти свої акції, які він дав як завдаток, то, відповідно, якщо він не міг викупити, повернути ту позику, то частка підприємства переходила з державної власності в приватну до тих, хто позичав гроші. І, власне, тут Чубайс організував так схему, що, власне, частина банкірів, частина забагатих людей просто за безцінь по дуже-дуже дешевих цінах просто скуповували і отримували державну власність. Ну, характерний приклад, коли, наприклад, той самий бізнесмен Хорошковський, не Хорошковський, а Ходорковський купив нафтову компанію «ЮКОС» за 300 мільйонів доларів. Хоча ринкова вартість була десь між 4 до 5 мільярдів доларів. Ну, він купив в 10 разів дешевшу компанію, ніж вона була за ринковою вартістю. І так робили, в принципі, всі, хто мав доступ до Єльцина, до його оточення, до Чубайса. І все це привело до того, що, власне, росіяни відчули ще більшу несправедливість. У результаті тих реформ вони зубожіли. Відповідно, в результаті того зубожіння падав авторитет Бориса Єльцина, падав авторитет уряду, тому, наприклад, того ж самого Гайдара поміняли на іншого прем'єра, Чорномирдіна. Але, власне, зросла політична нестабільність, вона була характерна тим, що за Конституцією Росія в той період часу була парламентсько-президентською республікою. Борис Єльцин мав менше прав, ніж Верховний Совєт, Верховна Рада Росії. І тому Верховна Рада, бачачи Конституцію, почала все більше впливати на уряд, все більше намагалася впливати на приватизацію. Депутати також хотіли мати певну частку від тих всіх процесів. В результаті Борис Єльцин за своєю, як харизматичний лідер, не міг йти на різноманітні поступки, узгодження, хоча він пробував домовлятися. Але так як в Верховній Раді Росії, Російської Федерації переважали комуністи і антиєльцинські люди, все це привело до того, що вони об'єдналися і пішли на загострення, і все виявилося в тому, що восени 93-го року сталася цікава ситуація, коли Борис Єльцин розпустив парламент, а парламент оголосив імпічмент і усунув з посади Бориса Єльцина. І тут, в тому протистоянні, Конституційний суд визнав правоту Верховної Ради, Верховного Совєта, але Борис Єльцин, маючи підтримку, в першу чергу, молодого бізнесу, молодих еліт, які в той період часу зростали в результаті приватизації, ще крім того, показуючи себе серед світової громадськості, що він захищає демократію, а комуністи в Верховній Раді Росії не дають йому працювати. І найголовніше, що тут в тому протистоянні на перше місце вийшло таке питання, а з ким будуть Збройні сили Росії, армія. І, власне, армія і міністр оборони в той період часу підтримав Бориса Єльцина. І коли озброєні прихильники парламенту почали будувати барикади і намагалися обороняти демократію, і в лапках, яку вони вважали, вони представляють, то кілька пострілів з танків по парламенту Росії в листопаді 1993 року призвело до того, що депутати просто почали з вікон махати білими хустинками і просто-напросто здаватися, і такою колейкою виходити з Піднятими руками, а спецназівці їх обшуковували. І все це привело до того, що, але Борис Єльцин одночасно з розпуском парламенту оголосив нові вибори і референдум по прийнятті нової конституції. Президент запропонував населенню Росії нову конституцію, так як в президента були медіаресурси, телебачення підтримувало Бориса Єльцина, а не парламент. І все це виявилося в тому, що в грудні 1993 року в Російській Федерації з'явилася нова конституція. Особливість тої конституції полягала в тому, що тепер Росія стала президентсько-парламентською республікою, навіть президентською республікою. Якщо порівнювати, то останній цар Микола II мав менші повноваження, ніж Борис Єльцин за Конституцією 93-го року. Тобто Конституція була цілковито написана під Бориса Єльцина. Всі важливі питання в державі вирішував Єльцин. З іншого боку, наступна особливість, на що потрібно звернути увагу, це те, що все-таки авторитет Бориса Єльцина від тих всіх процесів не дуже то зростав. А ще одна особливість полягала в тому, що одночасно із боротьбою між парламентом і президентом Росії також йшли суперечки між різними суб'єктами федерації. І в результаті тих суперечок був підписаний новий федеративний договір, але особливість того договору полягала в тому, що два суб'єкта, Татарстан і Чечня, відмовлялися підписувати і входити в нову федерацію, в нову Російську Федерацію. Ну, Татарстан і Чечня мали поклади нафти, були досить заможними республіками. Якщо Татарстан ще хотів домовлятися і, як то кажуть, йти на якісь компроміси, йшли довгі переговори між Єльцином і Шаймієвим, президентом Татарстану, то в Чечні, яку очолив колишній радянський генерал Дудаєв, просто була проголошена незалежність, і за рахунок нафти чеченці вели свою самостійну політику. І, власне, всі вороги Єльцина вказували, як то так може бути, ти такий сильний лідер, а тут в нас один суб'єкт взагалі не підпорядковується нікому, має фактично в Росії з'явилася незалежна держава Чечня, Чеченська республіка. І тому, власне, щоб підняти авторитет, Єльцин пішов на пропозиції силовиків і інших людей, які казали, що давайте зробимо маленьку переможну війну і піднесемо рейтинг, і подивимося, покажемо, що Єльцин — це є справжній лідер Російської Федерації. Але сталося зовсім по-іншому. Коли почалася Перша чеченська війна в 94-му році, вона починалася з величезних проблем, з величезних поразок російської армії. Наприклад, 1 січня 1995 року майже повністю була знищена Майкопська бригада в Грозному, яка штурмувала Грозний. І все це привело до того, що, власне, окрім проблем, пов'язаних з економікою, з трансформацією, з бідністю суспільства, тепер ще в Російській Федерації з'явилася війна, чеченська війна.
Чеченці, які чинили, проживаючи в Кавказі, чинили запеклий опір росіянам. І, власне, Борис Єльцин мусив піти на певні домовленості, на певні переговори з чеченцями. І, власне, в тій чеченській війні почав зростати авторитет таких генералів, як Рохлін, як Олександр Лебідь. І тепер вже зі сторони військових Борис Єльцин отримав певних конкурентів, які мали великий вплив і популярність в суспільстві, як бойові генерали, які вміли воювати і підносили авторитет не тільки російської армії, але й російської держави. І внаслідок тих всіх процесів йшов такий, що тут в Бориса Єльцина на поверхню і в Росії на поверхню вийшли наступні проблеми, вже пов'язані з особистістю самого Бориса Єльцина. Ну, маючи великі стреси, Єльцин їх гасив традиційним російським шляхом і просто почав випивати і випивати досить багато. І, відповідно, в такому алкогольному сп'янінні він почав вести досить неадекватні дії. Головне, що ті дії були відомі всім, їх транслювали по телебаченню. І все це привело до того, що окрім алкоголізму, вже на 95-й рік в Бориса Єльцина з'явилася ще наступна проблема, це проблема з серцем. Але Борис Єльцин не був такою закритою, боягузливою людиною, він навіть зі своєї хвороби намагався показати, що він є як простий росіянин. Тому, наприклад, люди в прямому ефірі дивилися операцію Бориса Єльцина на серце. Але, власне, вже коли в 96-му році війна закінчилася мирним договором між Росією і Чечнею, відбулася певна стабілізація, припинилася інфляція, почалося певне економічне зростання. Але з іншого боку, ситуація була така, що, власне, вже на другій половині 90-х років Росія, в принципі, перейшла вже, трансформувалася на ринкову економіку, на більш-менш демократичну державу, де Борис Єльцин намагався, як то кажуть, все-таки правити як демократичний світовий лідер світового рівня. Але з іншого боку, вже в 1998 році, під час світової економічної кризи, так як Російська Федерація залежала, мала сировинну економіку і залежала від цін на нафту, з падінням цін на нафту відбувся дефолт Російської Федерації. Російська Федерація не могла платити за своїми боргами. Відповідно, почалася нова криза, знову зміни уряду, знову падіння авторитету Бориса Єльцина, знову погіршення його стану здоров'я. З іншого боку, власне, бачачи велику кризу в Росії, Російській Федерації в 98-99 році були списані борги. Боргів списали більш ніж на 200 мільярдів доларів. Ну, в першу чергу це були старіші радянські борги, які на себе взяла Російська Федерація. Але, власне, списання боргів певним чином дало можливість робити нові запозичення. Але з іншого боку, вже після кризи 98-го року, в 99-му році почалося певне економічне пожвавлення, тому що із падінням рубля, який під час кризи впав в 3-4 рази, було вигідно тепер виробляти товари в Росії, припинився імпорт, а почав зростати внутрішній виробіток. А ще, крім того, почали зростати ціни на нафту. Але з тим покращенням ще одна особливість полягала в тому, що, власне, з тим покращенням Бориса Єльцина, особливо його в сім'ї, в оточенні, яке розбагатіло за рахунок приватизації, з'явилася наступна проблема, тому що закінчився термін Бориса Єльцина і була проблема, кому ж передати ту владу і як зробити так, щоб всі ті багатства, ресурси залишилися в руках тих людей, які їх здобули в 90-х роках. І тому почалися пошуки спадкоємця Бориса Єльцина, і серед тих пошуків в родині Бориса Єльцина, в першу чергу її дочці Тетяні, попав в поле зору політик, колишній офіцер КДБ з Петербургу, це Володимир Путін. І саме сталося так, що, власне, Путіна було вирішено, ну, людина досить така невиразна, досить сіра, певним чином закомплексована, без такої харизми, яку мав, наприклад, Борис Єльцин. І саме сталося так, що коли 31 грудня 1991 року росіяни і всі інші пробудилися, то вони почули оголошення звернення Бориса Єльцина, який сказав, що він йде у відставку, а прем'єр-міністр Путін, який в той період часу очолював уряд, отримує повноваження президента. І в Росії оголошуються президентські вибори. Ну, зрозуміло, маючи адміністративний ресурс, маючи ті всі головне медіаресурси, а саме вплив на населення, власне, сім'я Бориса Єльцина почала представляти Путіна, і та вся нова правляча еліта вважала, що Путін найбільше і найкраще їм підходить. Людина досить невиразна, без таких ніби великих амбіцій. І сталося так, що, власне, в 2000 році росіяни на виборах обрали собі нового президента Володимира Путіна. Але якщо Борис Єльцин виступав за демократію, не боявся демократії, був харизматичним лідером, то Путін був досить, як офіцер КДБ, більш привик діяти не так відкрито, як Єльцин, більш закрито, з допомогою різноманітних спецоперацій кадебійських. І все це привело до того, що, а ще крім того, в голові Путіна з'явилася така ідея, що в Росії повинна бути демократія, але своя власна російська демократія, а саме суверенна демократія. І все це вилилося в тому, що характерною особливістю демократії суверенної Путіна це контрольована демократія, коли влада повинна все контролювати, коли повинна контролюватися економіка і все інше.
Ну і зрозуміло, із поширенням тої суверенної демократії ще одна особливість, великий позитив правління Путіна, який на собі відчули росіяни, це те, що з приходом Путіна почалося світове економічне зростання. Зі світовим економічним зростанням почали зростати ціни на нафту. І дійшло до того, що вже за 8 років правління Путіна ціни на нафту зросли в 10 і навіть більше разів. І таким чином, маючи величезні прибутки, Путін мав можливість що? Всі ті ресурси, маючи величезні грошові ресурси, просто витрачати на населення, покращувати добробут. Росіяни стали жити набагато краще. Вони тепер побачили, що дійсно, якщо алкоголік Єльцин — це є алкоголік Єльцин, який привів людей до бідності, то господарник Путін, який завжди працює, який навіть не має часу на якісь там телевізійні дискусії, ніколи не брав участь в ніяких дебатах, тому що він не має часу, він тяжко працює. З іншого боку, все це привело до того, що, власне, під час суверенної демократії Путін почав встановлювати контроль над, власне, оточенням Єльцина, над тими всіма олігархами, багатими, заможними людьми, які привикли діяти вільно, які привикли мати свої відповідні медіаресурси, власність і все інше. І характерним прикладом було те, що коли найбагатша людина Росії, той ж самий Михайло Ходорковський, намагався спонсорувати інші партії, які не були ворогами Путіна, то просто-напросто йому згадали за логову приватизацію, ті всі махінації, він отримав 10 років за корупцію і за зловживання, і за махінації. І таким чином інші олігархи вже подивилися на Хорошковського, не хотіли йшли його шляхом, зрозуміло, всі намагалися співпрацювати тепер з Путіном, з його людьми, з його новою командою, яку він формував. А в реальності це була колишня команда Собчака, яка переїжджала з Пітера в Москву. І тепер, якщо тут за Єльцина керувала сім'я, то за Путіна керувало його оточення з Пітера, яких ще називали кооператив «Озеро». Тому що вони раніше всі жили в дачному кооперативі «Озеро», і, власне, всі тепер поступово переїжджали в Москву. І таким чином, внаслідок тих всіх процесів, власне, за 4 роки, за два терміни свого правління Путін фактично встановив свою авторитарну владу в російській державі. Тепер ніхто не міг, як кажу, висловити якісь ідеї, якось критикувати Путіна. Все контролювалося силовиками, ФСБ, Федеральною службою безпеки. Це не було так, як за Єльцина, що коли він включав телебачення, його критикували, він просто переключав на іншу програму. А якщо з Єльцина Путіна критикували, то робилося все, щоб більше такої критики не було, ті люди лишалися без роботи, а канали і різні видання просто-напросто закривалися або переслідувалися, або мінялися власники. Але з іншого боку, в 2008 році почалася криза. Ну, Путін знайшов механізм, як лишалося далі при владі. Він поставив свого свого прем'єр-міністра Медведєва президентом, лишився, повернувся тепер знову до керівника уряду, хоча фактичні важелі влади далі були в руках Путіна. Але інша особливість, що після в 2008 році була криза, криза особлива була в тому, що впали ціни на нафту, знову ж таки. Але Росії вдалося в той період часу втриматися, тому що була величезна подушка і запаси грошей, нафтодоларів. Але з іншого боку, вже після 2008 року характерною особливістю економічного розвитку Росії було те, що було сповільнене зростання. А економіка після 2008 року, так як вона була вже контрольована державою, чиновництвом, не було вільної конкуренції і всього іншого, все це призводило до того, що економіка з Росії з 2008 року поступово відновлювалася, але досить малими темпами. Якщо до того всередині нульових вона зростала 8% до 10%, то тепер 1-2% це вважалося добре. Але і тепер Путін більш був, його мало цікавило питання економіки, тому що там були свої спеціалісти, економіку він ніколи не розумів. А що добре розумів Путін, це геополітику. І, власне, маючи величезні грошові запаси, маючи ніби потужну економіку, Путін вважав, що Росія займає не дуже яскраве геополітичне становище, що потрібно відновлювати. А відновлювати як? В першу чергу відновлювати вплив на колишньому просторі Радянського Союзу. І дійшло до того, що різноманітні процеси економічних союзів, всього іншого призводили до того, що поступово-поступово Путін намагався збільшити свій вплив на колишні території Радянського Союзу і за її межами. Але, зрозуміло, не всі держави погоджувалися, і тому, наприклад, у 2008 році відбулася війна в Грузії, а в 2014 році, вже повернувшись знову на посаду президента, Путін вирішив, що найкращий спосіб підняти рейтинг, який падає від сповільненої економіки, це анексувати Крим. І тому, власне, з 2014 року яскраво почали проявлятися імперські амбіції Росії. Коли всі ресурси зосереджені на тому, щоб відновлювати вплив, відновлювати колишній Радянський Союз, почалася, крім того, війна на Донбасі, а як ми вже знаємо, вже в 2022 році Путін вже, бачачи, що він втрачає далі Україну просто, а без України Росія не може відновити своє геополітичне становище без українців. І все це привело до того, що воно переросло в відкриту агресію, збройну агресію Росії проти України. І, власне, тут Путін значною мірою зазнав великих втрат і поразок, тому що замість швидкої переможної війни Путін отримав Затяжну війну, яка вже триває в нас 9 місяців, а ще крім того отримав значні поразки. І тому, якщо геополітично просто подивитися стратегічно на ті всі процеси, Путін рано чи пізно, і путінська Росія не має шансів на перемогу в Україні, раз, а по-друге, не має шансів відновити колишній Радянський Союз. Тому що немає тих ресурсів, в першу чергу немає грошових ресурсів, тому що наступна проблема в Росії – це демографічна проблема, власне, скорочення власне російського етнічного населення. Тому що відновлюється і зараз, наприклад, в тій ж самій Росії зростає народжуваність не російських народів, а самих, власне, росіян народжуваність падає. І тому дехто каже, що вже через кілька десятиліть росіяни в Росії будуть не більшістю, а будуть меншістю. Найбільшою меншістю. А як воно далі, побачимо. В той період часу, як Росія намагалася відновити своє геополітичне становище і повернутися до колишнього Радянського Союзу, до того становища, ніби як стати з колін, то в інших державах Центрально-Східної Європи, в першу чергу державах, які були розташовані на захід від Радянського Союзу, також йшли процеси трансформації, але тут була трошки інша політична культура, трошки інша економічна культура. І, власне, також в країнах Центрально-Східної Європи, в Польщі, Чехословаччині, в Угорщині, в Румунії почалися економічні процеси, пов'язані з лібералізацією, з приватизацією. Почалися соціальні процеси. Так, на початках це було зубожіння, але дуже швидко вдалі реформи призвели до економічного зростання, і тому вже на середину 90-х років економічне зростання відновилося в Центрально-Східній Європі. Найбільш таким успішним прикладом економічних реформ була Чехословаччина. Зрозуміло, разом зі зростанням добробуту склалися сприятливі умови для поширення демократичних процесів. Але хоча були і певні труднощі. Вони були пов'язані з міжнаціональними відносинами, тому що в 93-му році розпалася така держава, як Чехословаччина, на дві держави, Чехію і Словаччину. Але більш затяжний кривавий конфлікт відбувся в Югославії. Ну, найважчі бойові дії відбувалися в Хорватії, особливо в Боснії, але все закінчилося Дейтонським миром 1995 року, коли закінчилася війна в колишній Югославії. Хоча далі продовжувався конфлікт вже в кінці 90-х років в Косово, і в результаті того конфлікту виникла навіть нова держава, незалежна Косово. Але з іншого боку, власне, в 90-х роках всі ті, як то кажуть, етнічні конфлікти вже закінчилися, хоча вони основні деякі все-таки корені тих конфліктів не вирішені, але загалом вже таких важких конфліктів в Центрально-Східній Європі, за винятком Російсько-української війни вже не було в 21 столітті. Але з іншого боку, вже змінивши свою економіку на ринкову, маючи досить заможне населення і маючи досить розвинуту демократію, все це привело до того, що вже на початку 21 століття країни Центрально-Східної Європи були прийняті в Європейський Союз. Ну, як ми вже знаємо, в 2005 році 10 держав Центрально-Східної Європи, ну, ще плюс Мальта, були прийняті в Євросоюз. Згодом через 2 роки була прийнята Болгарія і Румунія, а в 2013 році до Європейського Союзу також війшла і Хорватія. І все це все-таки призводить до того, що, власне, Центрально-Східна Європа на сучасному етапі в 21 столітті в результаті, з одного боку, демократизації, з іншого боку, зі створенням суверенної демократії Путіна, стала тепер лінією розлому між цивілізацією, а саме між західною цивілізацією, демократичною, ринковою, і так само східною цивілізацією, євразійською, як називає її Дугін. І найгірше, що, власне, Україна довгий період часу була на межі розлому між тими двома цивілізаціями. І сучасний процес, який зараз відбувається в Україні, і не тільки в Україні, власне, є свідченням того, що далі йде боротьба традиційна боротьба, як кажуть, між Сходом і Заходом за вплив, за цивілізаційний розвиток, за цінності. Як далі буде тривати та боротьба, подивимося. Домашнє завдання: параграф 11-12. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!